Доброго ранку, мої любі малята. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зима. З настанням холодів багато птахів відлетіло в теплі краї, але деякі сміливі пташки залишились зимувати в рідному краї. Давайте нагадаємо цих пташок. Отже, дітки, яких пташок ви бачите зараз в парках та біля своїх будиночків? Кого ми можемо зустріти? Так, горобчиків, синичок. Хто ще яких пташок бачив? Голубів, ворон та сорок. Навіть дятла зустрічали. Молодці. Дідусь нашої Оленки дуже полюбляє спостерігати за пташками, слухати їх спів. Ось що він написав вам у листі. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Отже, важко взимку пташкам, хоч і рятує їх від холоду щільне пір'я, але їм дуже скрутно і голодно. Тому птахів взимку потрібно що, малята? Вірно, підгодовувати. Для цього люди майструють, молодці, годівнички. А з чого найчастіше виготовляють годівнички? Так, малята, з дощечок дерев'яних та фанери. Але бувають дуже креативні такі творчі годівнички, які виготовляють з порожніх пляшок, каністр та використаних тетрапаків від соку та молочка. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам теж виготовити годівничку, а саме аплікацію «Скарбничка-годівничка». Погляньте, які пташки прилетіли до нашої годівнички. Так, вірно, снігур та синички. Ви їх впізнали по забарвленню. Так, це буде наш, малята, зразочок. А що ж ви знаєте про цих пташок? Давайте про них поговоримо.
Отже, снігур. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво-червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг, адже ці пташки за народним повір'ям перші вісники зими і снігу. Снігур – звичайний осілий птах наших Карпатських гір і зимуючий птах по всій території України. Дивно якось виходить, снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час, як багато наших птахів навпаки відлітають в теплі краї. Виявляється, наші, наші краї для снігурів уже є теплі краї. Літом вони майже не відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством прилітають до нас, оселяються в хвойних лісах, але взимку нерідко зустрічаються в парках та садочках. Дуже рідко, але я навіть їх бачила в наших парках. Тож під час прогулянки спостерігайте. Тримаються снігурі невеличкими зграйками, по сім-десять пташок, живляться різними ягодами, бруньками, насінням дерев та кущів. Ось такий гарний зимуючий птах. Малята, а що ви знаєте про синичок? Так, це дуже така яскрава маленька пташка. Вона всю весну і літо слідкує і доглядає наші дерева, знищує шкідників, шкідливих комах та гусінь. Ще восени синичка запасає жучки, насіння, зернятко. Все це вона ховає в щілинах, під кору дерев, під камінням, там, де їх не може намочити сніг та дощ. І цих схованок в неї дуже багато, так багато, що вона не пам'ятає, про них всіх. І цими схованками потім користуються і інші пташки. Синичка розмірковує так. Ти для всіх і всі для тебе. Ось така миролюбива, щедра пташка. А ще е, та, е, синички найбільше до вподоби що, дітки, ви вже знаєте. Вірно, сире сало. І не тільки сире сало, а і м'ясо. Також синички полюбляють гарбузове і соняшникове насіння, насіння динь, вівса. Ось якщо хочете порадувати синичку, то потрібно ось такі гостинці покласти їй до годівниці. Малята, а ви знаєте, що із кожних десяти синичок дев'ять помирає взимку від голоду? А одна синичка може врятувати від загибелі десять дерев. І якщо ви будете е, сипати корм для синички в одну годівничку, то така ось одна годівничка може врятувати від голоду п'ятдесят синичок. Тож це дуже важливо, тому що насамперед синички дуже-дуже оберігають дерева, а одне дерево забезпечує киснем трьох людей, тобто сім'ю. Отже, сьогодні, малята, я вам покажу, як виготовити годівничку. Для цього нам потрібно аркуш паперу для основи. Можна взяти білий аркуш, а можна взяти будь-якого кольору: блакитний, бірюзовий, салатовий, таких більш пастельних відтінків. Так, ось наша основа. Ми вже знаємо, що годівничку роблять з дощечок. Ми теж її зробимо з дощечок. Для цього нам потрібен папір коричневого кольору. Ось я взяла половинка аркуша А чотири. Я відрізаю по вертикалі дві полосочки, вони будуть трішечки коротші, шириною десь півтора-два сантиметри. А потім по горизонталі три полосочки такої же ширини. Так.
Я вже малята відрізала. Ось дивіться, в мене дві трішечки коротші дощечки і три довші. І відразу приступаємо до наклеювання. Так, працюємо на клейоночки, щоб не забруднити. Спочатку наклеїмо дно нашої годівнички, для цього беремо довгу смужечку, промащуємо її повністю клеєм і наклеїмо посередині внизу цю смужечку. Так, або долонькою, або серветкою промакуємо. Далі наклеїмо стіни нашої годівнички. Для цього використаємо дві короткі смужечки. Теж повністю промащуємо. Спочатку одну сторону наклеюємо. Працюємо на стола, на клейоночки, не поспішаємо, добре розмащуємо клей по смужці. Так, друга сторона нашої годівнички. Що нам залишилось? Так, дах зробити, то, щоб захистити корм від дощу та снігу. Тож наклеїмо дах для нашої годівнички, для синичок та снігурів. Так, одну дощечку наклеїмо. Можете спочатку приміряти, де ви будете наклеювати, а лише потім наклеювати. І другу. Так, наша годівничка готова, можемо запрошувати пташок. Для того, щоб зробити пташок, подивіться, яка фігура буде в основі. Так, кружечок. Отже, для синички нам потрібен жовтий кружечок діаметром п'ять-шість сантиметрів. Так. Скільки буде пташок в вашій годівничці, вирішувати вам. Так, я відразу наклею і червоний кружечок для снігуря. Так, далі дивимося. Крильця – це що, малята? Півкружечки. Отже, нам потрібні ще кружечки чорного кольору діаметром чотири сантиметри. Ми складаємо навпіл і розрізаємо.
Так, розрізали. З одного кружечка ми отримали два півкружечка. Це два крила для пташки. Намащуємо і з обох сторін наклеїмо крильця. Для голівки ми використаємо цілий кружечок. Ось. Так, синичка вже вирісовується. Дивимося, дрібні детальки. Так, малята, дрібні деталі можна або намалювати, або попросити дорослих, щоб вони помогли вам вирізати. Ось очі. Також для вирізання кружечків можна використати трафарет. Так, і дрібненькі кружечки для цього можна, малята, використати або фломастер, щоб намалювати очі пташкам, або використати дирокіл. Так, канцелярський такий пристрій, який робить дірочки. Так, що наші пташці обов'язково потрібні лапки. Не забуваємо про дзьобик і лапки. Нагадайте, скільки лапок у пташки? Вірно, дві лапки. Ми використовуємо для лапок ось такі маленькі трикутнички. Можна використати та- також півовальчики. Так, наша синичка готова, вона сидить уже в годівничці. Повертаємось до снігура. Тіло, тулуб ми вже приклеїли червоненький. Потрібно нам знову розрізати кружечок навпіл чорний, скласти його вдвоє і по лінії згину гарненько розрізати. Ось ми отримуємо два півкружечка. Один півкружечок – це буде що, малята? Так, голівочка нашого снігура, а друга, другий півкружечок – це буде крило. Нашому снігуру не хва- вистачає хвостика, так? Тут ми н- синички не робимо хвостика, тому що його не видно позаду. А от снігуря ми збоку ми його бачимо, тому Хвостик. Цьому нам допоможе така геометрична фігура, як трикутничок. Так, і оздоблюємо дрібними деталями. Тобто робимо око, так, і зіниці нашому снігурю. Так, що не вистачає? Хто уважний? Дзьобика, так, дзьобика. Для цього ж теж використаємо маленький трикутничок. Можна відрізати з залишків, що залишилось після вирізання тулуба. Ось. Як вже я говорила, малята, ви можете зробити дві пташки, три, чотири, скільки дозволяє вам величина вашого аркуша і вашого бажання. Також оздобити свою роботу ви можете наклеїти сніжок або можете його намалювати за допомогою білої фарби. І у вас вийде ось така чудова робота. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобчики, клубочки сірі. Всіх, хто не летить у вирій. Всі, хто не летить у вирій, летять до нашої годівнички. Малята, я вам дякую за увагу і творчого вам натхнення.